Всім доброго дня! тридцятого листопада православні християни святкують свято Андрія Первозванного. Колись мені бабуся розповідала, що молодь організувала своє дозвілля на честь святого Андрія в особливій формі. Це був чудовий витвір людської фантазії. Нехай же оживе сьогодні сторінка життя наших пращурів. Нехай проростуть зерна доброти, щирості, надії та віри, засіяні багатим та щедрим врожаєм. Як же добре, що молодь сьогодні, діти наші, звертаються до минулого, адже вони стають ближчими до своїх батьків, до рідної хати, до батьківських порогів. У кожній людині повинно бути щось святе, інакше душа зачерствіє, і в неї вже нічого не вкладеш. Ой, щось я забалакалася, пора вже калиту до печі саджати. Прийшла пора.
Ой, дівчата, сьогодні ж Андрія. Андрія сьогодні.
Андрія,
Да, да, давайте, давайте.
Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію, фартухом волочу, бо заміж хочу. Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію, ой, дай Боже знати, з ким їх буду жати.
Дівчатка, а ви пам'ятаєте, що з Андрія починалось час е, зимових е, ворожінь?
Да.
Може, хтось пам'ятає якесь?
Я знаю, мені мама розповідала, як можна ворожити на ложках.
Як це?
Треба взяти дві ложки, вийти на подвір'я і добре постукати ложками.
Так.
Собаки ж прокинуться, звісно, почнуть гавкати, і з якої сторони обізветься, з тієї сторони і старості треба чекати.
О, зрозуміло.
А мені моя бабуся розповідала ще цікавіше. В'явіть ніч на Андрія, виберете червону стрічку, виходите до тину, і в який день, яке число вашого дня народження, ви считаєте, скільки кілочків. От дійшла я до свого кілочка і пов'язала його червоненькою стрічечкою. А на ранок ви всі прибігаєте, і ми йдемо і дивимося, який же буде суджений. Чи він буде стрункий та високий, чи він буде кривий та горбатий.
Чи може буде сучкувати?
Ото сучкувати.
І це кожна дівчина бере свою стрічку, свого кольору, так?
Звичайно, звичайно.
Щоб не перепутати.
Дівчата, хватить вам посміхатися.
Сміяти.
Хватить вам посміхатися, давайте вже до Ганни йти. Там і вареників наварили.
Ой, вечір,
Ой,
Та почекай.
який вечір.
Я бачила, вчора в неї собака був відв'язаний, і що тепер? Та вона прив'язала.
Нічого, вона закрила його, щоб ми не затоптали.
А, ну й то таке.
Ну, а які вареники в Ганни, боже, які
Ой, смачні.
ой,
А вона, мабуть, і
вареники.
смачнючі.
Пішли, ходімте,
калиту з печі витягла.
Ой, смачнючі.
ходімте, пішли, пішли,
Вже
Пішли,
дівчата, пішли.
впоралася з усім.
пішли.
Скоро й дівчата прийдуть.
Так, дівчата, ось і Ганнина хата, давайте заходити.
Заходимо,
Ганна, пускай нас уже до хати.
Ой, та заходьте, дівчата, будьте добрі, заходьте.
Доброго здоров'ячка, Ганно!
Зі святим вечором вас.
Святим Андрієм вас!
Добрий вечір.
Добрий Бажаємо здоров'я і достатку у новому році.
Доброго дня! Дякую вам, дівчата, що завітали до моєї хати.
О, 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 А може вам щось допомогти?
А, дівчата, розташовуйтеся. Та ні, я вже з усім сама впоралася. Сідайте, бо в ногах, ви знаєте ж, правди немає. Болітимуть, а треба ж нам, щоб сила і так на Новий рік була.
На Новий рік.
Ви ж знаєте, що на вечорницях, на вечорницях ви бачили, як оце забалакуватися вже я стала?
Не хвилюйся, Ганно, не хвилюйся.
Та не хвилююся я нічого. Завжди співали пісень. Давайте ми, може, з вами заспіваємо.
Давай,
Давай.
Давайте.
так давай починай.
Заспівуй, а ми за тобою.
А, добре.
Давай.
Пам'ятаєте пісню? Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, а я собі стояла. Аж півні запіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла. На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати не спала. Усе чисто чула, та й мене не сварила, сама така я була, та й мене не сварила, сама така я була. А як же гарно, як же гарно звучить наша українська пісня.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Дівчата, а хто сьогодні воду пив?
Я пила.
А я, а я не пила.
О, і я пила. А чого це ти
А чому ти не
А того, що є таке повір'я, що якщо цілий день не пити воду, вночі присниться сужений, який тобі дасть напитися.
не пила?
Ой, дівчатка, я ще знаю одне ворожіння старинне на сірничках. Знаєте?
Ні.
Розказати?
Да.
Звичайно. Ну, от, значить, дівчина бере два сірника і загадує, оце я така гарна, а оце мій жених. Уже ж, при, уже ж придивилася когось.
Дуже гарний.
Ну, да. І ставить поряд і підпалює ці два сірничка. І дивиться на вогонь. Якщо голівки схиляються один до одного, то буде парі.
А.
А якщо ні, діла не буде. З ним каші не звариш, шукай, шукай другого жениха.
Треба сьогодні погадати, спробувати
Треба спробувати.
Все, все досить, дівчата.
обов'язково.
Вже пора калиту кусати. А чи знаєте ви, що треба робити?
Знаємо, підготувалися.
Знаємо, знаємо.
Ай, добре, ну раз знаєте, розпочинайте.
А хто віконечко буде робити?
Ми будемо робити.
Ми.
Зробимо зараз.
Давайте, давайте. Зараз зробимо віконечко. Давайте красиве віконечко робимо. Красиве рушнички, щоб видно було вишивку. Перше віконце – сходи сонце.
Друге віконце в обіді сонце.
У третє віконце опівдні сонце.
Четверте віконце – заходи сонце.
Добрий день тобі, сонце красне, ти ясне, ти святе, ти прекрасне, ти чисте, величне, прекрасне. Освіти та зігрій святую землю, щоб стала родючою та пахучою. Дай сили людині, тварині, рослині. Калита, калита, з чого ти вилита?
Калита, чого ти вилита?
Ой, я жита вилита, ой, я сонцем нагріта, для красного цвіту по білому світу.
Дівчата, а тепер чіпляйте ж калиту.
Давайте, давайте.
Давайте.
Беріть.
Ой-ой-ой.
Так.
Ой-ой-ой.
Так, обережно з калитою.
З цієї сторони беріть обережно.
Обережно треба калиту чіпляти. Ой, яка гарна, як сонечко.
Та я трошечки розкушу.
А який
Як смачно!
А з медом, а з маком, боже, й горішки, все ж тут в цій калиті.
а з ме...
Ой, яка в нас господиня Ганна, скажіть, ой, яка
Дуже гарна господиня.
А націнки тобі немає, яка ти
господиня.
Старалася, дівчата,
господиня.
У небо калита, у небо.
старалася.
А ти, сон,
Ти, сонечко, підіймися та на нас подивися.
і до нас подивись.
Ой, яка гарна калита. Так.
Так, а міцно, міцно зав'язали.
Ой, червоною стрічкою перев'язали. Ану, тримається вона?
А ну, давайте попробуємо.
Ану. Тримається.
Тримається калита.
Тримається.
І так, дівчата, хто може буде сильнішим хоче бути та здоровішим в цьому році новому?
Дівчатка, а я ще от вам скажу одну річ. Ми ж тільки тут жіночим колективом зібралися.
Да.
А взагалі-то завжди приходили і хлопці. Але не тільки калиту кусати, а й сужених собі вибирати.
А що ще?
О!
А можна я перша підкусю калиту?
Можна,
Давай,
Можна.
можна.
давай.
А ну давай, давай, Наталочка.
Калиту кусаю, миру всім бажаю.
Давай. Ану, ану, кусай.
Кусай. Кусай. О!
Ой, смачна!
Ай.
Ой, смачна!
А тепер я.
Будь ласка.
Ай, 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 ай. Калиту кусаю, здоров'я всім бажаю. А,
Нахиляйся, нахиляйся. О. О, так.
А тепер я калиту кусаю, добробуту всім бажаю.
Будь ласка.
А ну?
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Давай. Ганна, та подражни, подражни.
Ой, смачна!
Ай, трішки, трішки.
Ой, смачна яка.
Ну, смачна.
Хто ще?
А тепер я. Калиту кусаю, гарного врожаю в новому році всім бажаю.
Багато кусай, багато, багато
Тобі більше кусай.
А тут я
кусай.
Давай, давай, більше, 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 більше.
а я а я Не
Не можна, не можна.
Всім потрібен гарний урожай.
Не можна.
Ох, і хитра.
Кусай, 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 кусай.
Давай, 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 давай. А ну.
А яка гарна, а яка смачна.
Ай, яка гарна. Ай, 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 ай.
А.
Ніяк не вкусе.
Не дратуйте, бо врожаю не буде.
Ай, ай.
О, молодець.
О, молодець.
Молодець! Вона калита.
Всю калиту откусила.
Да.
Та ні,
Нічого страшного.
Нічого, хай, хай Ганна в руках потримає. Хай Ганна в руках.
Давайте я потримаю.
Давай, давай, Світланко, ще тобі.
Калиту кусаю, щастя всім бажаю.
А от Світланці їй найлегше буде. І хай їй буде велике щастя, велике здоров'я в новому році. І такий гарненький шматок. О, так, от ти молодець. Всі відкусили?
Так.
Всі. Завжди потрібно кожному на свято Андрія відкусити шматочок сонячної калити, щоб в новому році бути сильнішим та здоровішим. От і закінчилось наше свято. Але в селі воно продовжувалось до самого ранку. В цей, в цей, в цю ніч молодь бешкетувала. Хто не згоджувався з традиціями та звичаями, могли віз сіна на хату знести або ворота зняти та до сусіда віднести. Навіть паркан знімали і несли на другу вулицю в селі. Тому що тільки на свято Андрія у громадах було дозволено бешкетувати. Бо свято Андрія – це свято молоді, краси та парування. Так що з красною вас калитою, з Андрієм, будьте здорові! А тепер, дівчата, я вас запрошую до святкового столу відвідати вареників, пиріжків та святої сонячної калити.
Кали. Ой, ти Ганна, молодець!
Будемо гуляти до ранку.
Ой, калито, калито, із чого ж ти лита, із пшениці, водиці, із меду та мукиці. Із меду та мукиці, із пшениці, водиці.